Чому фотофільтри зло, або як я викреслила один день свого життя і навіть зняла це на відео. Трапилася зі мною історія з серії «Через дурну голову ногам біда», а в моїй ситуації рукам. Щоразу отримуючи фото від замовника, перед початком роботи я намагаюся визначити необхідні кольори пряжі для волосся, очей, одягу та аксесуарів. До речі, детальніше про це я розповіла в цьому своєму відео, можете переглянути, якщо цікаво, бо зараз не про це. Інколи необхідна пряжа знаходиться не з першого і навіть не з другого разу. Щоб точніше визначити колір, я завантажую фото в Instagram розповідь, обираю визначення кольору, встановлюю пипетку в місце, яке найкраще освітлюється, і заливаю цим кольором розповідь. Потім просто потрібно підкласти нитки до екрану, щоб порівняти їх схожість. А це просто, щоб не забути, чий це колір. Якщо я вагаюся, то роблю фото ниток і раджуся з замовником. Але інколи це буває проблематично. От і цього разу, після нескладних маніпуляцій, я легко відшукала потрібні нитки для волосся і взялася за вишивання зачіски. Десь на середині другого ряду сяйнула дивна думка, що на різних фото однієї людини колір волосся різний. Пояснити це освітленням неможливо, бо всі вони зроблені на вулиці в сонячний день. Різниця лише в тому, що частину фото робив професійний фотограф, а іншу – побратими замовника на телефон. Звісно, я вирішила порадитись із замовником і за декілька днів дізналася, яку із зачісок доведеться переробляти. Півдня на вишивання і ще пів на зрізання вишитого і прибирання слідів можна вважати тренувальними вправами. А поки я очікувала відповіді, взялася за одяг, який потім теж довелось переробляти, бо сірі шорти на фото виявились синіми, а коричневі зеленими. Тепер до всіх моїх пересторог на майбутнє замовлення додасться уточнення, чи є на фото фільтри. А щоб зняті відео не пропадали, вирішила поділитися цією історією. Дякую, що вислухали. І не забули про вподобайку. Бережіться марної роботи, бо вона демотивує.